Де фактично станом на зараз 41 людина загибла. Так званий флешмоб "сам прийшов, здав кров", передали голові облради. Я впевнений, що відбудуємо, відстроїмо, будемо рухатись далі вперед. Це коротке фото допомога наших місцевих органів самоврядування.
Скільки?
Це питання проговорили, є тільки певне, незважаючи на те, що Нікопольщина такий у нас регіон, але 41 тисяча внутрішньо переміщених осіб.
Ви поки
І періодично їздять, ну, додому повертаються обратно. Теж націлені на допомогу людям, на усунення руйнувань, на виплату допомоги сім'ям загиблим. Тож сьогодні, станом на сьогодні до нас подало 32 заявки щодо компенсації за кожного вбитого, розуміємо.
Захват обстрілу. Вони не зруйновані. Є пошкоджені там, де Однією командою.
Ну, ви знаєте, мене краще не вже спитати, чи мене це. Я точно скажу, що так, але електрики, тепла, води всі здійснюються фактично на протязі доби. Друге негативне явище, те, що фактично майже 5 тисяч будівель зазнали.